В цьому відео ви дізнаєтесь про те, яка компанія перша запустила програму «Швидкі гроші», і саме зараз вам потрібно про це дізнатись. Компанія БистроЗайм, яка на території фінансового ринку являє собою найбільшою фінансовою організацією в області мікрокредитування і яка вперше в Україні запустила унікальний продукт «Миттєві гроші». Ця компанія пропонує своїм клієнтам швидкий, легкий і кваліфікований сервіс з надання позик у режимі онлайн, а також у відділеннях. Більше не потрібно чекати, і рішення приймається тут і саме зараз, за лічені хвилини після того, як ви подаєте заявку під відео або в коментарі до цього відео. Гроші ви можете отримати зручним для себе способом на картку або у відділенні компанії. Переходьте в опис до цього відео, дізнайтесь, який це сайт, і завітайте та прорахуйте особисто, яку суму позики вам потрібно.